Якщо хтось намолотив хоча б тонну в степу соняшника, це вже дуже крутий результат. От. І на фоні цього всі налякані спекою, а горох він може давати врожай просто там з зимової вологи, бо він сіється як ячмінь ярий. Да? Тобто це там ранній ярий, да, як ячмінь ярий, але типа ранній ярий зернобобовий, да, це горох. Відповідно, він може, ну, дати гарний результат без ризика там попасти в якусь спеку, засуху десь там, типа, в травні-червні. Чого? Ну, бо горох дуже швидко, ну, готовий до збирання. От, в нього нема вилягання, бо вусатий горох сплетається в одну масу, і якщо там 1,5-2 тонни прибирати, а якщо там 2,5-3, то взагалі космос. Питання тому, як продати. Да? І циклічність ціни пов'язана якраз з таким коливанням. От фермери дивляться: о, бабло є, сієм горох. За там рік-два насіяли гороху, у всіх є горох, всі хочуть продати, а куди його діти, ніхто не знає. І так цей цикл проходить. До речі, дуже схожий цикл є з житом. Да? Кому цікаво про жито, напишіть в коментах, там теж є дуже цікаві інсайти, можу з вами поділитись. Так от, кожні 3-5 років є коливання посівних площ. Площі збільшуються, горох дешевіє, і потім площі падають, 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 і потім в нижній точці є сумасшедший дефіцит гороху, де за горох платять 600, 700, а то й 800 баксів за тонну. Да, і відповідно всі такі: о, бабки є, треба сіяти. І є дуже багато фермерів, які, ну, на цьому дуже гарно заробляють. Але, як правило, узнають, що там, о, сусід посіяв, продав, і на слідуючий рік теж всі сіють самі собі, ну, от, і вже потім продають набагато дешевше, заробляють менше. І я просто бачу, що зараз ось в 25-му році знову йде планове збільшення, да, посівних площ під горохом, і швидше за все буде велика пропозиція гороху, і швидше за все знов ціна на горох буде падати. Як же ж на цьому заробити? Ну, я відчуваю, я там думаю, да, що ну, ніяк цей ринок не виправиться. Швидше за все, ми до того, як створимо цивілізований ринок гороху за рахунок якоїсь асоціації, обов'язково треба якийсь банк для цього або фінансова організація, от, або там, ну, хтось має з кимось об'єднатися із фермерами разом для того, щоб якось устаканити цей ринок, щоб не було таких качелей. Але я думаю, що там 2-3 цикла ми точно ще таких переживемо.